Дорога смерті – так назвали місцеві шмат своєї траси на Житомирщині. Вікна вже розповідали про те, що в районі села Болярки аварія на аварії. Як виявили нині журналісти «Вікон», за чотири місяці нічого не змінилося. Олександр Піддубний привіз на смертельну трасу працівника Укравтодору, аби показати, перехожі тут щодня ризикують життям.
Болярські бабусі припрошують столичного гостя до своєї щоденної променади уздовж Житомирської траси. Той відмовляється, бо небезпечно.
Не, не можу я з вами раді безпеки. От по цій дорозі зробить сільська рада мостик, ми по ній підемо.
А ми, а ми ж ходимо. А ми ж ходимо.
Вікна ще торік розповідали, як на Житомирщині звели сучасну трасу. Автомобілістам зручно, а селяни щодня, ризикуючи життям, змушені ходити переїзною частиною. Людські смерті тут не дивина. Від часу попереднього сюжету у цьому селі вже сталося понад десяток аварій. Траса Київ-Чоп перетинає всю Болярку. Це три з половиною кілометри. На таку довжину всього три пішохідні переходи. Решту дороги відгородили відбійниками. Тротуарів нема, ліхтарі не світять. Раніше селом знаки обмежували швидкість шістдесятьма кілометрами на годину. Нині дозволено до дев'яноста.
Далі взагалі не заасфальтовано, кудою йти? Отако каміння насипали, йдеш вночі на визов, ногу зламав і, і далі лежиш.
Автодорівський урядник Микола Плесак, приїхавши з вікнами в Болярку, визнає, за кресленнями все ідеально. Насправді траси для перехожих не облаштовано. Хоча клопоту в тім, що її здали до експлуатації, не вбачають.
Те, що ми виявили, що дійсно що є проблеми в населення, яке тут проживає, ми сьогодні в робочому порядку внесемо відповідне коригування в робоче креслення.
Інженер здивований, мовляв, досі люди ні на що не нарікали. Та місцевий сільський голова має теки листів, де роками просить урядників подбати про людей.
На мій погляд, як сільського голови, я рахую, що траса в такому стані не повинна була бути прийнята. Але сьогодні, почувши від представника Києва, будемо говорити про те, що ця траса вже здана, то я рахую, що, будемо говорити, це завчасно все це зроблено.
Обіцяє стежити за урядниками і Олена Міскун. Вона допомагає європейцям контролювати, як витрачають їхні гроші кредитори. Нагадує, що позику на реконструкцію траси Київ-Чоп давав Європейський банк реконструкції та розвитку з податків західних громадян. Відтак у Лондоні не упокоряться, якщо порушити права навіть однієї людини.
Ми, звичайно, донесемо до їх уваги ці факти, які ми сьогодні виявили, і щоб вони взяли їх до уваги, також провели роботу з тими, хто відповідає за прийняття рішень та ліквідацію таких неприємних елементів цього проєкту.
Життя біля траси нелегке і для дітей сусіднього села Березівки. Там школа стоїть при самій дорозі. Діти вже рік тому мали би ходити додому спеціальним надземним переходом. Та коробки мосту лиш допіру почали робити. Грошей не було. Олександр Піддубний, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», С Т Б.